Під час перерви між першим та другим колами Західноукраїнської хокейної ліги єдиний представник нашої області калуська "Олімпія" зазнала відчутних кадрових втрат. Команду залишили вісім досвідчених вихованців новороздільської школи хокею. Дехто з них ще минулоріч захищав кольори івано-франківської "Ватри". Натомість склад калушан поповнили юні вихованці місцевої хокейної школи. Багато змін також сталося у складах львівських команд. Наприклад, "Експрес" став ще сильнішим і тепер у домашній грі з "Луцьком" повинен вирішити питання чемпіонства. А от спрогнозувати долю "Олімпії" досить важко. Шансів на трійку призерів у команди мало. Юнакам, які тепер складають кістяк команди, буде важко втриматись у лідерах. Додаткова відповідальність тепер ляже на колишніх гравців "Ватри", котрі захищають кольори Калуша. Друге коло ЗУХЛ розпочалося матчем "Еней" - Червоноград, у якому сильнішими були господарі – вісім два. Тепер оновлений "Еней" чекає перше справжнє випробування. У неділю дрогобицький клуб прийматиме лідера з Луцька. Натомість "Олімпія" у суботу вдома зустрінеться з львівським "ВІМ-Беркутом".